Найбільша проблема Калуша – Домбровський кар'єр. Такий висновок зробили науковці та народні депутати на виїзному засіданні робочої групи екологічного комітету Верховної Ради України.
У нас Домбровський кар'єр наповнюється і наповнюється водою. І тому особисто я і Всеукраїнська екологічна ліга буде лобіювати зараз виділення міжнародних коштів на те, щоб призупинити поповнення Домбровського кар'єру. Тобто це обвідний канал дренажний, його треба відновити, щоб він із джерела наповнення кар'єру перетворився на механізм відведення цієї води. І головне, нам треба узабезпечити попадання вод Домбровського кар'єра в річку Сівка, тому що тоді мало не покажеться нікому. Цей регіон втратить назавжди перспективу питного водопостачання.
Цього року Калуш може очікувати максимум на кошти для виготовлення проектно-кошторисної документації. Самі ж роботи розпочнуть не раніше наступного року.
Цього року я думаю, що може бути зроблено одне єдине – це виділені кошти на проєктування тих робіт, які потрібно зробити в дві тисячі шістнадцятому році. Я думаю, що на це тільки гроші можна буде виділити.
Окрім вирішення проблем Домбровського кар'єру, громадські активісти лобіюватимуть прийняття закону, який має передбачити зону інвестиційної привабливості у Калуському регіоні.
І друге питання, яке ми ставити будемо перед урядом, і я дуже рада, що депутати сьогодні дослухалися, ми маємо окремим законом передбачити зону інвестиційної привабливості тут, в Калуському регіоні. Зокрема, звільнити будь-яких інвесторів, хто прийде з Європи, від податків не менше, ніж на десять років, ті, хто реально почнуть працювати в цьому регіоні.
Окреме питання – небезпека, яку все ще становить полігон гексахлорбензолу у Калуші. Попри те, що минулих років із нього вивезли тонни отрути, потративши понад один і три мільярда гривень бюджетних коштів, екологи виявляють у ґрунті перевищення вмісту небезпечної речовини у сотні тисяч разів.
Нас здивувало те, що вивозилися відходи з меншою концентрацією, з набагато меншою, тому що за даними правоохоронних органів, ті, котрі ми отримали від правоохоронних органів, то в відходах, які вивозилися, вміст гексахлорбензолу становив від сорока трьох до вісімдесяти трьох міліграмів на кілограм. А те, що ми виявили, відібрали проби у вас на полігоні в березні, концентрація гексахлорбензолу у ґрунтах становила в одній із проб п'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок міліграмів на кілограм. Це більше як в півмільйона разів перевищення по гексахлорбензолу.
Чи дасть приїзд робочої групи екологічного комітету Верховної Ради поштовх у вирішенні екологічних проблем Калуша? Принаймні до поспішної організації візиту екологи мали зауваження.
Таким методом, таким підходом ми точно не досягнемо успіху і не, не досягнемо позитивного результату, тому що така фор-, такий формальний підхід, як можна тринадцять учасників в дві години змістити.
Та чи не буде це черговий просто такий для галочки виїзд, який нічим не закінчиться?
Ну, знаете, э, очень, у нас вся проблема э, ну, в нашем э, государстве в том, что меняются очень быстро и правительство, меняется Верховная Рада, меняются ответственные э, люди. То есть э, одни что-то начинают делать, потом проходит какое-то время, их убрали, и в результате следующие опять начинают делать то же самое. То есть опять начинается бег по кругу.